Сьогодні церква вшановує пам'ять святої великомучениці Варвари. Ви бачите позаду мене храм. Ми сьогодні після богослужіння маємо декілька таких думок по поводу того інтерв'ю, яке дав наш губернатор Олег Олександрович Кіпер. Передивлячись це прекрасне інтерв'ю, багато починаєш розуміти про наше місто, про те, що відбувається. І дуже радий від того, що у нас є такі інтерв'ю. Але ти розумієш, скільки людей проливає дуже багато бруду, хейтять Олега Олександровича іменно за той момент, коли він розказав за чудо, коли наш владика звершив хресну ходу з Касперівської ікони Божої Матері.
Молитися. Він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант.
І ми не можемо розуміти цих людей. Українська православна церква, Одеська єпархія понад сімдесят мільйонів гривень за три роки війни виділила для того, щоб допомогти Збройним силам України, переселенцям. І про це ніхто не говорить. Але коли відбуваються такі моменти, де звучить правда Божа, не легенда, а іменно правда, коли військові підтверджують це, що якби не цей шторм, то б у нас могла ситуація абсолютно бути друга. І місто Одеса міг би бути вже і зруйнований, і захоплений. Але молитва, чудо і саме головне благословення Боже нас спасає. І ми хочемо про це знову і знову говорити. І хай правда Божа буде, не будемо нічого боятися. І ті люди, які роблять хейт, які за гроші це роблять, це всім зрозуміло, повинні розуміти, що життя дуже коротке, і ти не розумієш, коли воно обірветься. І от великомучениці Варварі моляться, щоб вона ізбавила чоловіка від внезапної смерті. Задумайтесь про це. Всі ми люди бренні. Хвала людям, які говорять правду. Хвала людям, які не бояться говорити правду. І хвала нашому Господу і Пречистій Богородиці, яка нас, грішних, не залишає. А якщо не залишає, значить ми на вірному путі. Бережи Господь нашу Україну, Олега Олександровича і всю команду Одеської єпархії і Одеської обласної адміністрації, всіх нас в доброму здравії, в мирі і любові. На много і благая літа.